Чуєте, ви ж ось до текстоліт я купив, то візьміть же, ніде його ж не діньте, мам, бо ви зараз будете окна забивати в хліві. Це текстоліт, не вздумайте його трогати, мам.
Руслан, потягни його, блядь, за той холодильник, нахуя ти його...
Хай стоїть.
Ні, сука, зараз розіб'ю. Быстро поклади його нахуй, блядь, за той холодильник.
Мам, я добре, я покладу, але ж, будь ласочка, не беріть, бо батько побачить.
Він хотів щитки з його варити. Давай клади його нахер.
Він не вариться, це текстоліт, це стекло.
Казав, буде на болтики брати.
<laughs>
На болтики.
А ні, то давайте сюди во його такого. О.
Руслан, ну куди ти його кладеш? Поклади його туди за холодильник, кажу.
Мам, ви знаєте, скільки лист вартує?
Ну що за людина? блядь?
1000 гривень оцей лист. І візьміть, 1000 гривень лист. З пенсії, оце тільки так я побачу, що його немає. Не дай Боже, куму дасте.
Блядь, забери його нахуй.
Ну чого ви така агресивна?
Поклади його за холодильник. Тягнеш його, блядь. Подиви, як наклав, Сраку.
Я взагалі його хочу в хату занести, а не за холодильник.
Да, тягніть, блядь, мать його, тягніть. Тягніть, блядь. Де ви?
А ну скажіть, мам, їдьте на море. І нас там не буде. Їдьте.
Сраку.
Відпочивайте.